Шановні друзі, сьогодні ми з вами перебуваємо біля корпусу механіко-математичного факультету. І це насправді символічна певним чином подія, тому що ми бачимо те, що є сьогодні. Для мене особисто це знаково, бо тридцять першого грудня о п'ятнадцятій годині я був ось тут. Правда, на декілька метрів далі, але я був ось тут, і коли я від'їхав через буквально півгодини, я дізнався, що біля нашого спортивного комплексу впали залишки збитої винищувачем ракети, і вибухова хвиля пошкодила всі ці корпуси, в тому числі і корпус механіко-математичного факультету. перше січня для університетської громади відбувалося не за святковими столами, а ось тут на прибиранні величезної кількості битого скла, величезної кількості уламків і решток наших споруд.
Випускники механіко-математичного факультету е, також зустрічали перше січня дві тисячі двадцять третього року на цьому місці. І ми тоді розуміли, що ворог хоче, щоб дані стіни, дане скло лишалося розбите, щоб кожен з нас відчував постійно це горе, яке наносить нам недобросовісний наш сусід, ворог. Але об'єднавши зусилля також випускників механіко-математичного факультету, ми бачимо результати, які зараз є поза спиною.
Я сьогодні представляю компанію «Кварц» на дні першокурсника Мехмату. Факультет і в цілому студентська спільнота дуже близька для нас. Ми, як колишній випускник Мехмату, долучилися до відновлення корпусу. В цілому підтримуємо тісну колаборацію з факультетом, проводимо активно курси з точки зору навчання студентів, проводимо курси продуктового ай ті. В майбутньому залучаємо наших студентів, випускників до стажування в нашій компанії. Ось і також приймали активну участь в відновленні корпусу. І сьогодні вітаю Мехмат. Як я пам'ятаю себе в дві тисячі сьомому році, ось сьогодні день першокурсника відзначаю. Відзначають, це крута і велика заслуга самого факультету і, звісно, Збройних сил, що можна провести цей захід в офлайні. Ось дуже круто і класно, що корпус виглядає зовсім інакше, ніж він виглядав і вісім років тому, так і рік тому. Тому це дуже круто і крута можливість знову повернутися в офлайн режим навчання. Всіх вітаю.
В процесі роботи виникло дуже багато технічних труднощів, але за допомогою абсолютно всіх, тому що тут, я не знаю, скільки людей тут брало участь, дуже велика кількість, нам вдалося вирішити і от побудувати ось таку гарну структуру. Надіюсь, вона буде радувати і студентів, і викладачів, і всіх присутніх, і так само відвідувачів.
То це означає, що, що ми а, любимо свій університет, б, ми любимо е, свої корпуси, і в, ми любимо свою батьківщину, і ми обов'язково переможемо, е, показавши цьому заклятому ворогу, що е, за будь-яких умов ми будемо працювати. Вдень, вночі, в свято, в новорічний день будемо працювати, і навіть різдвяні свята теж проходили ось тут, коли ми доробляли, бо ушкоджень було багато. І, звісно, щира вдячність нашому мехмату, який показує теж всім математичній спільноті світу те, як ми тут живемо, працюємо, навчаємося, воюємо, так, за перемогу. Величезне, величезне спасибі від ректорату і від себе особисто. Слава Україні!